Четверо людей загинули внаслідок ракетної атаки по Кривому Рогу. Ес бе у затримала інформаторку еф ес бе та невдалий запуск Starship. Четверо людей загинули, ще семеро постраждали в Кривому Розі. По обіді Росія вдарила балістикою по місту. Частково зруйнована чотириповерхова будівля одного з навчальних закладів. Також ракети влучили по відкритій території. Пошкоджені одинадцять будинків. На четвертому поверсі одного з них виникла пожежа. У понеділок, двадцятого січня, у Кривому Розі оголосять день жалоби за загиблими, повідомив керівник місцевої військової адміністрації. дванадцятирічний хлопчик отримав поранення ноги внаслідок дронової атаки по Київщині. Дитина перебуває у лікарні, стан задовільний. Загалом минулої доби ворог випустив по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М» та п'ятдесят безпілотників. За даними повітряних сил, тридцять три дрони вдалося збити в одинадцяти областях, ще дев'ять локаційно втрачено. Внаслідок влучання ворожих безпілотників зафіксовано пошкодження підприємства на Одещині, а через падіння уламків пошкоджено будівлі на Харківщині, Черкащині та Київщині. Четвертий день у російському Енгельсі горить нафтобаза «Комбінат Крістал», яку напередодні атакували українські дрони. Місцева влада заявляє, що рятувальникам вдалося значно зменшити площу пожежі. Нагадаємо, вказана нафтобаза забезпечує паливом військовий аеродром «Енгельс-два», де базується стратегічна авіація росіян. Зливала інформацію про ешелони зе ес у. На Полтавщині Служба безпеки затримала посадовицю Укрзалізниці, яка співпрацювала з еф ес бе. Зв'язковим агентки був її чоловік, бойовик окупаційних угрупувань ер еф. Жінка інформувала окупантів про час, напрямки та особливості вантажу військових ешелонів, що рухалися залізничним сполученням у регіоні. За скоєне їй загрожує довічне ув'язнення. Понад двісті обшуків проводять правоохоронці у дев'ятнадцяти областях у справах щодо незаконного перетину кордону військовозобов'язаними. За повідомленням поліції, для виїзду зловмисники підробляють документи, несанкціоновано втручаються в роботу електронних реєстрів та підкуповують службових осіб. Нагадаємо, десятого січня Національна поліція заявила про проведення першого етапу спецоперації з викриття каналів незаконного переправлення чоловіків призовного віку за кордон. По всій країні одночасно відбулося шістсот обшуків. З вересня стартує базова загальновійськова підготовка для студентів. Навчання триватиме триста академічних годин. Курс включатиме дев'яносто годин теорії у закладах освіти та двісті десять годин практики у військових частинах і центрах. Теоретична частина буде обов'язкова для всіх студентів, як чоловіків, так і жінок. Практика ж обов'язкова лише для чоловіків, придатних до військової служби за станом здоров'я.
Сьоме випробування корабля Starship від SpaceX завершилося невдачею. Він мав пролетіти через Мексиканську затоку, зробивши петлю навколо Землі. Однак із кораблем втратили зв'язок вже через вісім хвилин після запуску. Starship мав доставити на орбіту макети Старлінку. За попередньою інформацією, причиною аварії міг стати витік палива.